Добрий день! Сьогодні, як я і обіцяла, розповім про свою нову рослинку. Це в мене птахомлечник. Це спаржева рослина, але вона росте з цибулини. Її походження – це Південна Африка та Південна Америка. Це луковична рослина, вона дуже неприхотлива. Виростає вона заввишки від тридцяти до ста сантиметрів. Зараз вона в мене така, бачите, я тільки її купила, вона маленька, десь може сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. Це багаторічна рослина. Влітку вона потребує температури десь від двадцяти до двадцяти п'яти градусів. Бажано її розташовувати на південній стороні або південно-західна, південно-східна сторона, але щоб не було прямого потрапляння сонця, трохи треба робити затінок. Взимку вона зазвичай спить, хоча зараз, бачите, я її купила в січні, але зазвичай ця рослина спить, листячка трохи там засихає і цибулинка перезимовує в ґрунті. Розмножується вона цибулинками, але конкретно про розмноження цієї рослинки я розповім в своєму наступному відео. Тож, будь ласка, підпишіться на мене, поставте вподобайку, поставте мені свій коментар, чи подобаються вам мої розповіді про мої рослини. В мене дуже багато рослин, я вже розповідала і про орхідеї, і про рослини-хижаки. В мене три рослини хижака, вони всі різні. Вони дуже дивовижно квітнуть і взагалі мешкають. Але зараз сьогодні ми розповідаємо про саме цю чудову рослину. Має бути вологість цієї рослинки, тобто її треба оприскувати. Також в неї можуть заводитись шкідники, тож оприскування має бути обов'язковим. Її треба підживлювати мінералами, це також я розповім в наступному відео, які самі, які самі, саме потребують підживлення ця рослина. Почва в неї має бути така намішана, частина листової землі, частина деревиної землі та частина торфу. Також має бути пісок, пісок та обов'язковий дренаж.
Поверхня тут має бути трохи підсушена. Ця рослина дуже любить полив, але треба, щоб земля трохи підсихала, бо якщо вона буде постійно волога та залита, то цибулина почне гнити. Тож, якщо вам сподобалася квіточка, та якщо вам цікаво, як ця рослинка розмножується, в який період вона розмножується, то, будь ласочка, пишіть мені свої коментарі, я тоді обов'язково зніму наступне відео та покажу вам. Бачите, вона яка чудова, така дуже-дуже яскрава. Я дуже люблю такий помаранчевий колір. Вона така дуже, дуже такі милі, тендітні квіточки. Не знаю, які в неї ще буде, може, насіння там є. Там, бачите, кущик цей росте добре. Така вона живенька в мене. Дуже така гарна та яскрава квітка. Чекаю вашу підписочку, чекаю ваші коментарі. Чи цікаво вам буде ще дізнатися щось про цю рослину.